Близько чотирьох сотень маленьких футболістів від шести і до одинадцяти років взяли участь у дитячому футзальному ярмарку, який два дні тривав у Луцьку.
двадцять шість команд у трьох вікових категоріях Ю сім, Ю дев'ять та Ю одинадцять впродовж двох днів восьмого і дев'ятого жовтня вели запеклі футзальні баталії у двох спортивних залах Луцька. У перший день тривали групові поєдинки і дев'ятого жовтня у фінальних іграх відзначились переможці. Дві команди привіз на змагання тренер Маневицької дитячо-юнацької спортивної школи Богдан Півовар. Задоволений, що зуміли дійти до фіналу.
Виступаємо ми прекрасно. Діти задоволені дуже. Ми привезли одну Ю дев'ять і Ю сім також. Змагання пройшли прекрасно, діти дуже задоволені, зацікавлені були в цьому. А тим більше ті, хто приїхав вперше, взагалі були на хороших емоціях.
Ми програли одну гру, виграли три, і, а поразка одна. Тут дуже гарний турнір і мені дуже подобається.
У групі Ю дев'ять в останньому визначальному матчі за перемогу змагались луцькі команди «Юніор Мідас» та «Дербі». Незважаючи на те, що футболісти «Дербі» першими відкрили рахунок, далі не змогли утримати свою перевагу, пропустивши за два тайми аж п'ять м'ячів у свої ворота. «Юніор Мідас» не вперше святкує свою перемогу. Досить сильна команда, до складу якої входять дівчатка. І тут вони аж ніяк не складають враження слабкої половинки. Навпаки, хоробро йдуть в атаку на рівні з хлопцями. І воротар-дівчинка теж чудово справлялась зі своїми функціями.
Я вважаю, що дівчата теж підсилують команду, щоб здобувати перемоги. З кожним разом дівчат стає більше і більше.
Чотири ігор, чотири перемог, не одної помилочки. Ні, ну були помилочки, але з кожного разу виправлялися і виправлялися. І ігри становилися все важче і важче.
Тож за результатами ігор чемпіонами у групі Ю дев'ять стала команда «Юніор Мідас». Друге місце посіли юні футболісти із Маневицької дитячо-юнацької спортивної школи. А бронзовим призером стала луцька команда «Дербі». Окрім спортивних нагород, кожній команді дістались і солодкі подарунки. А також організатори окремо нагородили кращих гравців.
На мою думку, потрібно проводити дитячі змагання, бо їх це відволікає і загартовує на майбутнє.
Діти надзвичайно задоволені, діти підготовлені. І ми дуже вдячні тренерам і батькам, що, незважаючи на те, що нині нелегкі часи, вони все ж таки вболівають за те, аби їхні діти росли здоровими і займалися своїм улюбленим видом спорту. Дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо нашим захисникам і захисницям. Нині кожен наш захід, кожен наш день присвячений їм.
Цими вихідними мали відбутись змагання і для старших вікових груп Ю тринадцять і Ю п'ятнадцять, а також чимало інших спортивних заходів, приурочених до Дня захисника і захисниць України. Проте через складну ситуацію в Україні усі вони перенесені на інший період, про що буде додатково повідомлено. Ольга Яцюк для новин на часі.